Вітаю вас, шановні садівники та городники! Вітання з Одещини! І зараз розповім, що можна посадити поруч з баклажанами, бо для них сусідство ну дуже важливо. Якщо рослини сусіди підходящі, то й баклажан стає міцним, витривалим та дає добрий врожай. А деякі спостережливі городники вже помітили, що поруч із деякими рослинами врожай баклажанів не тільки стає багатшим, а й смак плодів значно поліпшується. Тож, по-перше, розповім про сусідів, яких баклажани дуже люблять, і це кущова квасолька та горох. Посадіть їх рядом, і вони відганяють колорадського жука. А ще капуста, білокочанна, пекінська чи цвітна теж дуже гарні сусіди, як і редис. А ще баштанні, диня, кавун, гарбуз, кабачок. Краще обирати кущові сорта, і вони будуть дуже гарними сусідами для баклажанів, як і бурячок. А якщо ви хочете висадити болгарський перець, то дотримуйтесь дистанції десь 70 см між грядкою з баклажанами. А ось гіркий перець саджати близько не треба, бо баклажани будуть сильно гірчити. Простір між баклажанами, а він досить великий, з успіхом можна використовувати під посів та посадку салатів, а також базиліка, чабрецю, естрагону. Вони допоможуть у боротьбі із блішкою і дуже гарно дають врожай. А ось які сусіди-вороги для баклажанів. По-перше, це томати. Не садіть їх поруч з баклажанами, бо ці овочі схильні до атаки тих же самих шкідників. Крім того, баклажани люблять вологу, тому вимагають регулярного і рясного поливу, а томати ж навпаки спокійно переносять посуху. І ще, баклажани краще не висаджувати по сусідству з картопляними кущами, інакше вони стануть жертвою колорадського жука. І не саджають поруч баклажани та огірки, бо в них різний догляд і успіху не буде. Ось і все. Бажаю усім гарного врожаю, дуже смачних баклажанів.